Вітаю вас, шановні глядачі! З вами програма «Контрпропаганда». Друзі, кремлівська пропагандистська машина криком кричить про успіхи Росії. Але якщо зазирнути правді у вічі, то одразу стає очевидним факт. З кожним днем коло друзів Російської Федерації стрімко звужується. І цей процес настільки інтенсивний, що вже нагадує зашмарк на шиї бункерного діда. Отже, про головні фейки та наративи рашистської пропаганди і, що важливо, про їх спростування, ми поговоримо в нашій сьогоднішній програмі. Який Путін, такі в нього і друзі. Напередодні чергового рашистського фейкового свята, брехливу назву і цинічний зміст якого я навіть не хочу згадувати, давайте разом з вами подивимось, із якими успіхами на міжнародній арені Росія підійшла до цього червоного дня календаря. двадцять восьмого вересня Касим Жомарт Токаєв підтвердив, що Казахстан, а це головний торгівельний партнер Р Ф на пострадянському просторі, буде дотримуватися санкцій щодо Росії. Того ж дня Путін зустрівся із кимось у ковбойському капелюсі. І якби не пояснення, що це президент Південного Судану Сальваторе Кіїр, то, напевно, ніхто б і не здогадався, що саме відбувається. Путін на переговорах із президентом Південного Судану заявив, що відносини двох країн розвиваються у позитивному ключі, але багато чого ще доведеться зробити в економічній сфері. Але ж насправді Південний Судан – це країна, порівняно з якою навіть Зімбабве виглядає світовим лідером та гігантом розвитку. Наприклад, Південний Судан посідає останнє двохсоте місце у списку країн із В В П на душу населення. Весь обсяг економіки країни напрацьовує лише чотириста вісімдесят чотири долари в рік на особу. Показник найбіднішої країни Європи Молдови у тридцять два рази вище – п'ятнадцять тисяч шістсот сімнадцять доларів. Офіційно п'ятдесят сім відсотків населення перебуває за межою бідності. Реальна цифра може бути навіть більш разючою. Близько мільйона жителів Південного Судану перебувають на межі голоду, з них понад двісті п'ятдесят тисяч дітей. Усього від постійного недоїдання тут страждає сорок відсотків населення. Інфляція у Південному Судані сягала показника вісімсот відсотків у дві тисячі шістнадцятому році, а зараз коливається від сорока шести до п'ятдесяти чотирьох відсотків річних.
Організація Об'єднаних Націй випускала кілька звітів щодо застосування тортур, насильства та етнічних чисток у цій країні. Кіїр не проводить навіть імітації виборів і обіймає свою посаду із дві тисячі одинадцятого року. Торік, п'ятнадцятого грудня, під час відкриття нової автодороги під виконання національного гімну він обмочився у штани. Шістьох журналістів затримали і катували через підозру у розповсюдженні знятого відео. Більш святкової ілюстрації для Путіна та інших його друзів, здається, і не вигадаєш. До речі, Кіїр на зустрічі з Путіним був у ковбойському капелюсі, який йому подарував президент Сполучених Штатів Джордж Буш-молодший. Але навіть такого тонкого, саркастичного африканського натяку з боку колективного Заходу Путін не бачить. Він весь в сльозах. В нього свято. Але ж, друзі, попри всі ці фейкові рашистські свята, ми разом з вами продовжуємо тримати стрій в нашій спільній інформаційній боротьбі. Будь ласка, робіть репости офіційних матеріалів Страткому З С У на сторінках ваших соціальних мереж. На цьому в мене на сьогодні все. До побачення.